Я ж до отця збиралася йому сказати, що а сьогодні йому признати. Це півтора року тому. Сталося так, що почалося в мене, так, звичайно, жінок кровотеча. Пройшло 3 дні, так нормально, потім полегоньку кілось, кілось, я докілося до того, що 15 січня, це значить 28 грудня, 15 січня, моя мама померла. Коли маму винесли з хати, в мене дуже відкрила кровотеча. Це кілося. До понеділка, це було в четверту до понеділка. Ну, в понеділок прийшла моя подружка, та каже, є отець Олег, підеш зі мною в неділю, бо він оздоровчий йде в неділю. Ну, я собі подумала, що від понеділка до неділі дуже далеко. І я вівторок йшла на Григоріанку мамі давати. За маму. Я зайшла до отця Олега. Прийшла до нього, ну і ранком я була вже в церкві. Я прийшла, не знала, як то підійшла і сповідалася нього. За скільки я сповідала, я ж так ніколи ще не сповідала, як отця Олега. Так сталося, що вдома він відмолив молитву. Я прийшла ще у середу. Я на службу Божу взяла причастя і молитву, і дякувати Богу, то вечір у мене кровотеча припинила по нинішній день. Так що дякую отцю Олегу і Богу за те, що зцілив мене.
Я хотіла подякувати Господу Богу за його ласки. Мама зазвонила мені, каже, серце болить, ніякі таблетки мені не допомагають, що мені робити, яку ще таблетку брати. Я думаю, дякувати Богу, що вона мені каже, тут є в нас таблетка. <laughs> Я бігом, вона кажу, отцю Олегу помоліться, бо мама каже, що серце болить і то так пече, задихається, щось якби душе. О, думаю, щось воно страшне, як душе, то може і не серце. І отець Олег помолився, на другий день мама дзвонить, вже не згадує за серце. І ні за таблетки, ні за чого. І дякую Господу Богу, вона вже і на город ходить, все робить. Могло бути інсульт, інфаркт, як тепер буває, і ще гірше щось, і смерть могла би бути, якби, думаю, не Божа сила через молитву. Дякувати Господу Богу за його ласки, всі, які цілає для нас, за молитви, які він вислуховує наші отця Олега.
Щиро дякую Господу Богу, що почув мої прохання. Я просила, щоб прийшов до цієї церкви, до отця Олега, посповідатися мій чоловік. І сьогодні настав цей день. Я щиро дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Володимир, то було десь 18 чи 19 у неділю. У нас була гостина вдома, не знаю, чи тяжче було день народження, чи що, ну, була гостина, і є четверо дітей, двоє моїх, а двоє так як жінчиної сестри, бо ще живемо під так як одним дахом, вони вже будуються. І їли все, діти, так як тих четверо, що мої їли двоє одну їду, і ті їли двоє їду. І мої полягали спати, все нормально, а тоді від 3-ї години ночі десь, ну, полягали, а потім у 3-й годині ночі двоє, вони вже старші трошки, той малий старший ходить до школи, а ті малі 5 років, то вони плакали і плакали, що їх болить живіт, і вертали, і все, і нічого. Тому рано вже хотіли везти до лікарні, а жінки баба каже, де подзвони до отця Олега, бо каже, щось з ними не то.
<laughs> Я пішов, подзвонив, і малому так, він вже нив, просився, що вже хотіли вести, десь 9 була чи півдесята вже, не пам'ятаю точно, але від 3 години до ранку, що діти плакали і плакали, не ставали. І подзвонив, і малому так і почало так потрошки легшити, легшити, легшити. Тому ми пішли ще картоплю садити, і так потрошки-потрошки і відійшло, що не треба вже було вести ні в лікарню, нічого, і їсть малий, і все. Дякую Господу Богу. Цього. За вислухання.